Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан різко відреагував на заяву президента України Володимира Зеленського про те, що він не має важелів впливу на Владіміра Путіна. Нагадаємо, раніше Зеленський емоційно запитав, чим Орбан буде тиснути на російського диктатора – анекдотами і посмішками? В свою чергу Орбан в соцмережі X відреагував на критику Зеленського щодо його, так би мовити, посередницької ролі між Україною та Росією, заявивши, що на його столі лежить пропозиція про припинення вогню. Мовляв, приймайте її або відмовляйтеся. Крім того, Зеленський наголосив, що жодних компромісів за рахунок територіальної цілісності України бути не може. Крим і Донбас – це Україна, і Конституція забороняє передавати ці території. Глава держави підкреслив, що вирішувати питання повернення окупованих регіонів слід виключно через міжнародний тиск і дипломатію. У той же час представники Офісу президента Андрій Єрмак та Михайло Подоляк зробили заяви про неможливість переговорів із Росією на поточному етапі. Єрмак наголосив, що реальні мирні перемовини можливі лише тоді, коли Росія втратить можливість продовжувати війну. Подоляк, в свою чергу, озвучив, що Київ готовий обговорювати лише питання міжнародного права, недоторканності і територій та гарантій безпеки. Тим часом країни ЄС розглядають можливість відправки до України миротворчого контингенту чисельністю до 100 тисяч військових у разі припинення вогню. За даними Reuters, це питання лише на початковій стадії обговорення, але ідея вже викликає суперечки серед європейських лідерів. Журналісти вважають, присутність миротворців може значно підвищити ризик прямої конфронтації з Росією, а їхній статус під егідою ООН чи без залишається відкритим питанням. Чи наближається угода про завершення війни в Україні? Дональд Трамп закликав Володимира Зеленського готуватися до нових переговорів. Обраний глава США налаштований на діалоги з Москвою, але чи готовий Вашингтон поступитися в питаннях зброї та територій? Все може вирішити наступна зустріч на найвищому рівні. Невже Зеленський знову готується до візиту у Штати? Дізнайтесь у новому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми починаємо. Дональд Трамп заявив, що старанно працює над припиненням війни в Україні. Навіть за його словами, вже досягнуто невеликого прогресу. Сказав про це новообраний президент США під час виступу в місті Палм-Біч, штату Флорида, у понеділок, 16 грудня. Трамп вважає, що те, що відбулося на війні в Україні, значно гірше, ніж про це повідомляють з обох сторін. Далі його слова.
Ситуація складна і непроста. Людей убивають у масштабах, яких ще ніхто не бачив. Це дуже рівні поля, і єдине, що зупиняє кулю, це тіло, людське тіло. Число солдатів, убитих з обох боків, астрономічне. Те, що там відбувається, набагато гірше, ніж повідомляють люди з обох боків. Тому ми зробимо все можливе. І ми робимо все можливе і подивимося, що з цього вийде, зазначив він. Як відомо, наразі команда Трампа працює над планом припинення бойових дій і веде консультації з чинною адміністрацією США і українською стороною. Більше того, республіканець заявив, що готовий до контактів із Путіним для того, аби завершити збройний конфлікт. Мовляв, політик отримав сигнали від Києва про прагнення досягти врегулювання із Росією. З іншого боку, Трамп закликав Зеленського готуватися до укладення мирної угоди. Як бачимо, вимальовується дипломатичний трикутник, однак поки на дипломатії все й завершується. Бо з воєнної точки зору обраний 47-й президент не бажає підвищувати градус. Та й ту планку, яку вже підняли, маю на увазі дозвіл Білого дому на удари далекобійними ракетами вглиб Росії, Трамп вважає даремною. Каже, це було погане рішення і додає, що він може його переглянути вже на посаді. Така заява лунає вже не вперше. Політик пояснює тим, що це нібито призводить до ще більшої ескалації конфлікту. А ще Трамп відповів, чи має Україна віддати свої території РФ. Ось його слова. Поки не можу сказати. Там на більшості земель немає жодної будівлі. Людям нема куди повертатися. Там одні руїни. Кінець цитати. Новий глава США дасть про це знати після своєї першої зустрічі, тож коли відбудеться нова аудієнція із Зеленським? Можливо, у день інавгурації? На церемонію українського гаранта не запрошують, але якби він хотів приїхати, я б його прийняв, каже Трамп. Далі мовою оригіналу.
Do you invite Zelensky to the inauguration?
No, but if you'd like to come, I'd like to have him. I mean, I didn't invite him, no.
Ймовірно, все-таки іде ця історія до зустрічі у форматі Нотр-Дам. Нардеп Олексій Гончаренко поділився інсайдом. Україна та Франція опрацьовують можливість проведення круглого столу за участі Дональда Трампа, Володимира Зеленського та Еммануеля Макрона. Ця зустріч може відбутися у день інавгурації Трампа, додає парламентар. Сама Росія вже перегнала всіх коней і заявила в особі постпреда РФ ООН Василія Небензі, що Кремль не прийме жодної заморозки війни в Україні. Нас таке не влаштовує, каже він.
Так, до чого ж може вдатися Трамп, щоб примусити Путіна завершити війну? Надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський вважає, взамін до миру Америка має щось віддати. Зокрема, це можуть бути його обіцянки американським виборцям про те, що США не будуть надавати Україні нову зброю або відправляти військових. Відправляти війська в Україну Трамп не буде, але може відправити в Польщу, а це дуже близько. Другий варіант, зазначає експерт, Атакамс – це погано, але, можливо, Томагавк – це краще. Нехай вони не стріляють, нехай вони приїдуть умовно, але це може бути використане в розмовах з Кремлем. І все це може якось впливати, уточнив дипломат. Ну, а як вважаєте ви, шановні глядачі, чи варто погоджуватися на такі поступки заради майбутніх переговорів? Або ж навпаки, треба більш рішуче і жорстко діяти? Напишіть свої думки в коментарях. У Путіна заплітається язик. Кремлівський правитель вирішив нібито непомітно переграти ситуацію з Орешником. Залякування не пройшли. Посипалися з рота диктатора і незрозумілі обмовки. Що ж з ним не так? Невже хвороба загострюється і Путін вже не в змозі її приховати? Нові чудернацькі заяви просто у прямому ефірі обговоримо разом на каналі Сейчас. Перед початком не забувайте підписатися. Здається, Путін вчасно не прийняв таблетку і забувається у власних же заявах. Буквально 2 тижні тому російський диктатор бравурно оголошував, нібито нову ракету середньої дальності, яку РФ називає «Орешник», вже запустили у серійне виробництво. Ось що він розказував 28 листопада.
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера выбранных для поражения целей.
Нині ж нові виступи, нова риторика. Мовляв, насправді «Орешник» ще тільки хочуть виводити на масовий конвеєр. Далі пропоную порівняти із новою риторикою ці дві заяви за 16 грудня. Слухаємо.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников. И это, безусловно, будет сделано.
А ще у мережі звернули увагу на дивні слова Путіна, де він заявив, що Росія не може витрачати більше на війну. Адже з одного боку нещодавно Федерація розробляла новий бюджет на 2025 рік, а тепер Путін заявляє, що Росія не може нескінченно підвищувати військові витрати.
Министр сказал, 6,3% ВВП мы тратим на военную составляющую, на оборону, повышение и укрепление обороноспособности. Это На приличные деньги. Это выше, чем мы примерно на 2,5%, чем мы тратили раньше. Но это не самые большие, как ни странно, расходы в мире, даже среди стран, у которых нет никаких вооруженных конфликтов. Но, тем не менее, это большие деньги, и здесь нам нужно очень рационально их использовать, очень рационально.
Це викликало жваве обговорення в російській Z-спільноті. Нещодавно російські відставні генерали, випускники Академії Генштабу РФ, дійшли висновку, що без різкого зростання військових витрат і мобілізації Федерація не зможе швидко домогтися розгрому ЗСУ. Про це зі своїх джерел дізнався російський військовий експерт Валерій Ширяєв. Проте, як він каже, на думку силовиків, російська армія зможе захопити 4 українські області. Власне, такий план на наступний рік собі ставить глава Міноборони РФ Білоусов. Далі цитуватиму. Армія Росії ставить за мету на 2025 рік захоплення всієї території 4 українських областей, про анексію яких Москва оголосила восени 2022 року – Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької. Кінець цитати. Ну і тут я додам, що ще одну одіозну заяву оголосив Білоусов, мовляв, у найближчі десятиліття готується російський конфлікт із НАТО. Власне, невже це все натяк на реальні проблеми в економіці РФ? Диктатор такого масштабного захоплення і добивався, то чому ж Путін на ці всі мрії не кидає всі гроші із казни? Відповідь дав політтехнолог і публіцист Ростислав Мурзагулов в інтерв'ю для каналу «Сейчас». Каже, що у Путіна серйозна хвороба, він вже не контролює кінцівки, а на відео спеціально маскують його стан. Почуємо.
У меня есть информация ровно стопроцентная, и более того, я вижу это сам невооруженным глазом, я ее уже успел уточнить, что это на самом деле монтаж. А его руки, грубо говоря, все это время тряслись, потому что 2 недели он пропадал не просто так, он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают. Вопрос лишь в том, когда. Значит, соответственно, как бы, да, вот чтобы этот тремор не был виден, да, ему просто руки вот так вот стопанули, а то, что сверху, как бы, у него движется, это прямо вот заметно. Поэтому, значит, у него состояние физическое очень плохое, да, соответственно, раз это тремор, значит, речь идет не про онкологию, а про Паркинсона. Раз это речь идет про Паркинсона, там есть очень серьезная штука, кроме тремора, это проблемы с работой головного мозга. То есть сегодня Россией управляет сумасшедший человек. То есть это реально дед, вышедший из ума, дед, который не выпил таблетки. Все эти мемы сегодня превращаются в правду.
І ще один тому доказ – показова і аж надто дивна обмовка про колишнього директора ФСБ, а нині секретаря Радбезу Ніколая Патрушева.
Російський правитель під час нагородження радянської композиторки Олександри Пахмутової званням Героя праці назвав її прізвищем свого соратника. Давайте це на власні очі і побачимо.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевне Пахмутовой. Я имею в виду, допустим, творчество на Александры Николаевны Пахмутовой, либо наши выдающиеся хоккеисты.
До слова, сайт Кремля блискавично відреагував і там вже підрізали путінську промову, прибравши з неї цю от обмовку. Можливо, це теж має свій символізм. Знаки долі помітив журналіст Олександр Демченко.
Кстати, примечательно, что Пахмутова написала когда-то песню «Лич прощается с Москвой», и эту песню запретили еще во времена Советского Союза. Вот, наверное, я думаю, что Путин тоже в скором времени попрощается с Москвой. Во всяком случае, знаете, когда так путают случайно или не случайно имя, фамилию и отчество, и произносят еще и при этом такую фамилию, как Патрушев, я думаю, что Путин очень сильно боится.
А як думаєте ви, чи була це обмовка по Фрейду? І дійсно, Путіну скоро кінець. Пишіть під відео і ставте свої вподобайки. Далі тільки більше.